Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Пропонуємо вашій увазі чотири земельні, було п'ять земельних ділянок, зараз залишилося чотири земельні ділянки. З, е, кожна площею п'ять кома дві сотих, е, розмірами двадцять п'ять на двадцять п'ять. Ось е, тут є заїзд, там де ті, де ті будинки є заїзд підсипаний. Там далі є асфальтована дорога і дизель-сервіс. Сюди є заїзд до ділянок, звідси є виїзд, і там за триста метрів йде асфальт і далі йде об'їзна. Або можна в Чукалівку заїхати, там ЦНАП є далі. І зупинка є автобуса в одну сторону і в другу сторону. Також там за будинками також є зупинка. Е, є, тепер вам розказую ці ділянки. <clears throat> Ось отут є кілки, і йдуть, йдуть п'ять ділянок, одна з котрих продана. Ділянки йдуть так двадцять три на двадцять три. Тут іде от звідси сюди дорога іде чотири метри і в самий кінець. І ділянки йдуть так одна за одною. п'ять, п'ять кома дві сотих, п'ять кома дві сотих, п'ять кома дві сотих, п'ять кома дві сотих, п'ять кома дві сотих. І дорога чотири метри. Ось тут, де оці дерева, тут є велика парковка, але можна собі паркуватися і вже відповідно на території. Є світло, ось оце світло, електропередач. Світло буде заведене сюди до ділянок. Тут буде каналізація, котра буде сюди відходити. Сюди. Через дорогу тут буде, дорога буде по іншу сторону, і тут буде школа перших, третіх ступенів, стадіон, і позаді нього буде спортивний комплекс з басейнами. А далі ділянки йдуть туди в ряд. Якщо би вас зацікавила інформація, то, будь ласка, звертайтеся. В описі до відео будуть номера телефонів, і залишилося з п'яти ділянок, залишилося чотири. Ціни уточнюйте, тому що від самого кінця там дешевші ціни, і сюди далі вже ціни йдуть дорожчі. Якщо б зацікавило, звертайтеся. Ціни орієнтовно в межах одинадцять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять тисяч за, за весь участок. Плюсом яким є, що тут дуже тихо, спокійно, є комунікації, буде каналізація, є трішки далі газ, але газ не, не будуть, не планує підводитися. І на другому будинку, котрий про, на другій ділянці, котра продана, цього року планується будівництво вже будинку.
Так що от така ситуація. Ну і туди далі йдуть будинки. Ту сторону, в ту сторону. Там, бачите, також є будинки. І отам триста метрів вже йде асфальтована дорога. Якщо зацікавить, в описі до відео є номера телефонів. Звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Дякую за увагу, до побачення.